Сергій Грабський з нами на прямому зв'язку, полковник та військовий експерт. Пане Сергію, вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, студія, мої вітання.
Здавалось би, забезпечимо щойно буде необхідно, але коли наші військові, коли президент говорить про ці необхідні речі, зокрема, я зараз кажу і про авіаційну коаліцію, звичайно, F-16, які так необхідні. І, до речі, саме Пентагон не заперечує той факт, що F-16 на полі бою зможуть дуже змінити цю картину. То, як ви вважаєте, про що саме каже Пентагон, про яку зброю йде мова і, можливо, щось є під цим текстом, який ми озвучили?
Ну, треба розуміти так, що ми з вами ніколи не будемо знати всіх обсягів поставок озброєння і бойової техніки, які надходять на потреби Збройних сил України. Як військовий я можу сказати, що техніки озброєння, боєприпасів ніколи не вистачає на полі бою, і любе планування любої операції проводиться в межах, в умовах обмежень і дефіциту боєприпасів, людського складу, озброєння і військової техніки. А що стосується того, як вирішувати це питання, власне, Пентагон і описав це, тобто зараз відпрацьовуються процедури, вони самі розумієте, потребують певного бюрократичного втручання. Так ось ці процедури мають на меті уникнути цього бюрократичного процесу і забезпечити процес швидкого постачання озброєння, бойової техніки, боєприпасів для потреб Сил оборони України, які маються на меті. Що стосується вашого питання відносно авіації, ну, безперечно, авіація нам конче необхідна. Але я повторюю ще раз, що це питання надзвичайно складне і воно полягає не тільки в бажанні або небажанні тої чи іншої країни забезпечити нас літаками, а й ще додатково дуже серйозного комплексу заходів, пов'язаного з розгортанням системи експлуатації, технічного обслуговування, системи управління, системи озброєння на території України, а підготовку не тільки льотчиків, а технічного персоналу, можливості передачі нам тої чи іншої кількості техніки без зменшення рівня боєготовності колективної оборони країн НАТО та інших країн і так далі, і тому подібне. Те, що питання з авіацією буде вирішено, і, звісно, я хочу, щоб вона була вже сьогодні на полі бою, але слід усвідомлювати, що це питання не сьогоднішнього дня, і процес пішов, над цим працюють, ну і треба розуміти, що за оптимістичними прогнозами авіація надійде тільки на початку наступного року. Як про це говорив, власне, міністр оборони.
Угу.
Пане Сергію, якраз про наш керівний склад Збройних сил України і про нашу дипломатію. За останні тижні бачили ми багато публікацій в західній пресі з приводу того, що український контрнаступ, можливо, десь рухається не з тими темпами, як очікували на Заході, ота аудиторія, яка споживає ці новини. Але Здається, вдалося і нашій дипломатії, і військовим змінити оце інформаційне тло, і зараз є більше розуміння з приводу того, яка обрана стратегія загальна, це, власне, відпрацювання по складах техніки, розірвання логістичних зв'язків, а вже далі йде звільнення, власне, темпи звільнення територій. Тут просто от ваша думка як військового експерта дуже важлива з приводу того, чи варто там, грубо кажучи, засмучуватися, коли ми не бачимо великих і глибинних просувань в територію противника, так, в окуповану територію.
Перш за все, хочу відмітити, що проводилася і проводиться колосальна робота для того, щоб, ну, скажімо так, вирівняти громадську думку країн в країнах наших, в країнах-союзниках, для того, щоб прийшло розуміння того, з якими труднощами стикається наша наступальна операція. Вона проводиться, в принципі, поза умовами, ну, загального бачення ситуації, без наявності там трикратної переваги в живій силі, в озброєнні, в техніці і так далі, і тому подібне. Тому ми проводимо так, як його проводимо, і я маю надію, що нам вдалося через наші засоби масової інформації, хоча не дуже, вибачте, маю зробити таке зауваження нашим колегам зі ЗМІ, через дипломатичні представництва, через прямі контакти військових представників, донести цю думку і цей алгоритм до наших союзників. Те, що ми не бачимо на сьогоднішній день таких глибинних проривів, знаєте, я дуже не люблю робити порівняння, але давайте згадаємо, як складалася ситуація минулого року, власне, в ті самі дні на Херсонському напрямку. Ми проводили послідовну, якщо хочете, монотонну роботу по знищенню саме баз, складів, місць зосередження особового складу, руйнували систему управління, руйнували логістичні ланцюги постачання для того, щоб потім здійснити звільнення території. Розумієте, основа перемоги у війні не звільнення території, а знищення військового потенціалу противника, знищення живої сили, озброєння, бойової техніки, матеріальних засобів противника. І на це зараз концентрована наша робота. Так, ми не бачимо на картах таких швидких змін, але це не означає, що ми нічого не робимо або не хочемо цього робити. Робота ведеться, робота надзвичайно напружена. І ми ведемо її як здійснюючи тиск на лінію фронту, руйнуючи інженерні споруди противника, захоплюючи його позиції, так і наносячи постійні і наростаючі удари по об'єктах, що знаходяться в тилу. Достатньо просто подивитися ту кількість ударів, які дійшли до засобів масової інформації або були висвітлені, в тому числі російськими блогерами, так званими мілблогерами, щодо того, як інтенсивно ми працюємо по об'єктах в тилу противника, щоб зрозуміти, яка робота вже ведеться. Тому весь цей комплекс задач, який виконується зараз, дає мені підставу для такого стриманого оптимізму щодо успіху нашої наступальної операції. На це підуть дні, тижні, можливо, місяці, але іншого вибору у нас немає, виходячи з того, що ми мали від початку. Тобто відсутність, скажімо так, класичних ознак готовності до наступальної операції. Ми відкриваємо нову сторінку в історії воєнного мистецтва, і треба розуміти, що ця сторінка пишеться кров'ю наших солдат на сьогоднішній день.
От хочу також звернути увагу. Вчора відбувалася поїздка Володимира Зеленського на Закарпаття, ви знаєте, і там був публічний виступ, потім було звернення, відповідно, записане Володимиром Зеленським. От в своєму публічному виступі він звернув увагу на те, що наближається, в наступні півроку будуть надзвичайно важливими, оскільки наближається політичний сезон, от вибори в багатьох країнах, які є нашими партнерами, і в зв'язку з цим так само ми очікуємо перемог на полі бою. Ну, цікавий сигнал Володимира Зеленського.
Ну так, безумовно. Ви знаєте, я дуже не люблю цього, як людина військова, прив'язувати задачі військової операції до якихось політичних вимог або забаганок. Вибачте, така моя позиція. Але треба розуміти, що наші союзники мають діяти в рамках тих повноважень, які вони отримали від своїх виборців, і в рамках тих побажань. І, звісно, на тлі тих виборів кожний керівник, який зараз при владі в демократичних країнах, що допомагають нам, хоче показати певний результат. Але цей певний результат, він залежить не тільки від бажання українських оборонців визволити нашу землю, а й від обсягів постачання озброєння і бойової техніки. І я скажу так, що робиться дуже багато для того, щоб забезпечити нас по максимуму, і достатньо звернути увагу на такі, ну, один з останніх прикладів, а їх дуже багато, знов-таки багато з них не є публічними, але те, що вже було озвучено щодо взаємодії Сполучених Штатів з Болгарією, з Південною Кореєю щодо безперебійного постачання Збройним силам України боєприпасів калібру 155 мм. Це тільки те, що ми з вами бачимо. Сполучені Штати знов-таки передають нам танки «Абрамс». Вони надійдуть так, як вони мали надійти в вересні місяці на поле бою. Тобто робота не припиняється, і вона підв'язується в тому числі під політичні процеси, які відбуваються в кожній країні. Але треба розуміти, що на сьогоднішній момент така робота є вигідною для нас, тому що вона свідчить про те, що ми не залишаємося наодинці з ворогом. Підтримка західних країн продовжується, і ми знов-таки з таким досить стриманим, але все ж таки оптимізмом дивимося в майбутнє нашої наступальної операції, зокрема на півдні.
Ну, до речі, ворог також думає про те, чим атакувати далі, не збирається зупинятися, принаймні поки, та наші Збройні сили все роблять для того, щоб це сталося якомога швидше. Однак, от ви згадали про Корею, яка допомагає, власне, Україні, а ще можемо згадати про Північну Корею, до якої їздив Шойгу, і, власне, там демонстративно дивився на нові безпілотники і на далекобійні ракети, і також на, власне, ту зброю, яка може атакувати не лише сусідню країну, а там долетіти і на інший континент, скажімо. Як ви вважаєте, чи може ця зброя бути згодом на території Російської Федерації? Що це за безпілотники, що це за нові винаходи Північної Кореї?
Ну, ви знаєте, звісно, така зброя може опинитися на території Російської Федерації, і, звісно, вона технічно може бути використана у війні проти України. Але знаєте, щодо того, що ви говорите нові, я б, ну, якби так був досить обережний з огляду на що.
Угу. Це хто пише?
ВАЗ-2107 випускався в Росії, здається, до 2015 року. Але можна назвати ВАЗ-2107, випущений в 2013 році, новою моделлю? Аж ніяк. Тому що це, по суті, модель 40-річної давності. Так само і з тими безпілотниками. Так, вони мають певні ударні можливості, але говорити, що ми маємо щось нове, яке кардинально і якісно нове, яке може змінити кардинальну ситуацію на полі бою, ні. Тому йдеться про те, що Росія може отримати такий певний мотлох не дуже високої якості. Так, він, звісно, може становити загрозу для нас, і саме тому ми сподіваємося на співпрацю з нашими західними союзниками щодо вироблення дієвих засобів подавлення таких безпілотників протидії іншим засобам ураження. Але знов-таки хочу сказати так, це, ну, скажімо так, фарбований мотлох, він є дуже небезпечним, і люба поставка такого мотлоху, вона є певною загрозою для Сил оборони України. Але сказати, що це щось таке, що може змінити хід війни, то це буде неправильно.
Пане Сергію, ще хочеться поговорити про загрозу з Чорного моря і взагалі ситуацію в акваторії. Зараз це все набуває трошки іншого вигляду, іншого смислу. Я маю на увазі, що активно коментуються от воєнні дії, ці маневри Російської Федерації, їхнього флоту там вже безпосередньо представниками країн НАТО. Зокрема, ми сьогодні згадували в ефірі румунського президента Клауса Йоханніса, який вдруге за тиждень повторює, що те, що робиться з обстрілами півдня України, Зокрема, Ізмаїльський порт, ось останній приклад. Це все надзвичайно загрозливо безпосередньо вже для Румунії. І оскільки президент Румунії повторює це двічі, можливо, третя ситуація буде вже конкретним попередженням, якоюсь участю або військовою допомогою. Я от не знаю, як це правильно сформулювати, тому що Чорне море, воно ж Росії не належить, воно так само і для інших країн Чорноморського регіону.
Ну, я зрозумів вашу турботу, вашу стурбованість, але відповідь ні. Воно не призведе ні до яких змін саме у застосуванні не українських підрозділів, не української зброї, не українських кораблів. Тому що на сьогоднішній день, давайте будемо говорити відверто, країни НАТО не готові для того, щоб оголошувати війну Росії, вони не готові для того, щоб втручатися в український конфлікт фізично. Тобто матеріальна підтримка – так, економічна підтримка, фінансова підтримка – так, безумовно, моральна підтримка і політична – безумовно. Але фізичне застосування підрозділів НАТО, ми про це навіть близько зараз не говоримо. А, звісно, буде робитися все можливе для того, щоб політичними, економічними методами примусити Росію до зниження накалу напруженості саме в акваторії Чорного моря. І ми бачимо, що вже відбулися проходи кораблів територіальними водами країн-членів НАТО до наших дунайських портів. Але треба розуміти, що Росія, в принципі, не дуже зацікавлена в тому, попри її такі, знаєте, голосні заяви, що вони будуть топити кожний корабель, який з'явиться в Чорному морі. Росії достатньо наносити удари, так як вона це робить по портовій інфраструктурі, адже якщо корабель прийде в зону, в якій він не зможе бути завантажений, то відповідно і використання цієї портової інфраструктури втрачає всяку доцільність. Тому треба приймати ситуацію так, як вона є, і знаєте, тут питання стоїть в тому, наскільки ми зможемо просуватися вперед, і з цієї перспективи визволення Криму для нас грає виключно стратегічну роль, і це визволення дозволить нам відкинути противника на відстань, яка убезпечить нашу портову інфраструктуру, переважно убезпечить, і зведе на нівець потужність російського Чорноморського флоту. А якщо так от говорити відверто, чи можуть, в принципі, країни НАТО втрутитися в ситуацію? Ну, якщо ситуація буде розвиватися так, що іншого вибору не буде, треба пам'ятати одне, що тільки один турецький Чорноморський флот за своєю потужністю більше, за сумарною потужністю більше, ніж всі разом взяті флоти всіх чорноморських держав.
Ну, така ситуація на сьогоднішній день.
Ну, до речі, яка ще може бути небезпека, які ще можуть бути ризики, зокрема і для кораблів країн НАТО? Тому що, як пише видання Defense Express, зараз Росія може скритно замінувати Чорне море, зробити це підводними човнами, тобто створити так звані мінні загородження, які навіть ну, можуть абсолютно здійснитися без входження на територію країн-членів НАТО. І таким чином буде зберігатися небезпека, але акценту до країн-членів НАТО начебто й не буде. Що це за система і що це за мінні загородження? Це можливо взагалі, пане Сергію?
Ну, ви знаєте, при всій повазі до Defense Express вони б мали ще звернути увагу на такий показник, як глибина Чорного моря. Вибачте, я не знаю, які загородження можна поставити, маючи глибину більше 2 кілометрів. А щодо постановки мінних загороджень в внутрішніх водах кожної країни НАТО, то не слід забувати, що це може розглядатися як пряма агресія проти країни НАТО, що викликає автоматичну реакцію відповідно до статті 5 Хартії НАТО. Тому, знаєте, розмови – це одне, але практичне застосування – це трошки інше. Власне, як ми побачили на прикладі проходу кораблів до наших дунайських портів. Російський флот активно маневрував, активно демонстрував свою бойову міць, але фактично нічого не міг зробити. Тому, вибачте, мінна загроза існує, але вона існує в сенсі того, що є поняття таких плаваючих, ми їх називаємо трампові міни, які переміщуються безконтрольно по акваторії. І ми вже мали такі приклади і в Болгарії, і в Румунії, і на узбережжі Туреччини, де ці міни нейтралізувалися. Треба розуміти, що в зоні конфлікту судоходство є вже небезпечним само по собі, тому що це може.
Дякуємо. Сергію, ми вам надзвичайно вдячні. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.